Російські окупанти використовують тактику бойовиків "Хамас" на фронті, так повідомляють воїни Збройних сил України, які беруть участь у боях біля Часового Яру. Окупанти змінили тактику. Колони техніки вже не так активно сунуть на лінію оборони Зе Ес У. Виходить наступна картина. Штурмовики, які відправляють на наступ на позиції, використовують різноманітні мотоцикли та мопеди, щоб проскочити між пострілами артилерії та дронів. Ну, таку тактику використовують бойовики "Хамас". Вона полягає в такому ефектному використанні несподіванки та швидкого пересування. За останні дні українські війська відбили просто десятки таких атак на околицях Часового Яру. Однак за цей рік, відколи українські війська вийшли з Бахмута, росіянам так і не вдалося захопити міста Часів Яр та Кліщіївку, де знаходяться дуже важливі позиції на фронті. Росіяни лише змогли просунутися на дванадцять кілометрів полів. І навіть цього б не сталося, якби в українській армії було б більше зброї, каже військовий. Ну а звіт аналітиків Інституту вивчення війни свідчить про те, що Сили оборони України зберігають можливість уповільнювати просування російських військ. Російські війська так і не досягли швидких тактичних успіхів на заході від Очеретиного, Бердичів після виведення українських військ з тактичних позицій. Прибуття бригад для відновлення боєздатності, про яке повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, ймовірно дозволить українським військовим уповільнити тактичні успіхи противника або навіть стабілізувати фронт, так зауважують аналітики. Сили оборони змогли протистояти більш ніж одній дивізії Збройних сил Росії, хоча самі поступалися у кількості боєприпасів та живої сили. Стягнення додаткових сил на цей напрямок може поставити під удар можливість російських військових просуватися далі, підсумовують аналітики Інституту вивчення війни. Ну а Сполучені Штати Америки повинні вирішити долю України за сорок п'ять днів. В схваленому законопроєкті про допомогу Україні від адміністрації С Ш А вимагають довгостроковий план підтримки України, яка має бути такою багаторічною та визначити пріоритети підтримки України проти агресії Російської Федерації. На роздуми президент Джо Байден має сорок п'ять днів. Розробка такого плану викликає, звичайно, інтерес. Справа в тому, що невідомо, що вирішать Сполучені Штати Америки і що взагалі для них є перемога у цій війні.
Аналітики вважають, що цей крок змусить адміністрацію Байдена до більш такої проактивної позиції стосовно підтримки України та дозволить чіткіше визначати свої цілі. Однак деякі експерти зауважують, що недостатня підтримка України з цього часу з боку Заходу призвела до зайвих втрат і збільшила ціну підтримки. Таким чином, політики в Європі та США тепер повинні вирішити, чи хочуть вони продовжувати поточну стратегію, яка не призвела до перемоги Україні, чи нарешті визначити, що вони прагнуть до досягнення перемоги нашої держави. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. В мене все. Дякую вам за перегляд.